У місті Дубно відкрили клуб активного довголіття «Надія». Зазначається, що новостворений клуб стане унікальним простором для людей старшого віку, де вони зможуть активно проводити час, брати участь у заходах, ділитися досвідом і надихати один одного на нові досягнення. На відкриття завітали учасники ініціативної групи, серед них пані Любов Козакевич.
Для того, щоб і для себе, і для людей. Я дуже люблю. Я взагалі-то я сім майже кілометрів в день ходжу часом. Часом. А так чотири кожен день. Займатися і розвиватися, ну, щоб ще в нас був, як говорять, мені вже казали, щоб масаж, що хтось би проводив ще.
Зацікавилася діяльністю клубу і Людмила Антонова, яка з родиною у дві тисячі двадцять другому році виїхала з Маріуполя.
Не тягала його в підвал. Правда, я ходить теж вже настільки нам понравився, і ми думали, що якщо що, то сюди.
Жінка розповідає, що тоді її квартира вигоріла дотла, і наразі, підправивши надірване здоров'я, пані Людмила прагне повернутися до активного способу життя.
І там страх, який пережили ми, звісно, кричать: глянь, з трьох моїх вікон палало так, що, в общем, всі трьохкімнатні квартири по цьому стояку з четвертого по дев'ятий, всі вщент вигоріли. А зараз уже я стараюсь активну жизнь вести і з удовольствием пообщаюсь і з дівчатами, і со всіми тут, і буду щось тренуватися, вон всякі бігові і прочее, все тут є, так що будемо общатися. Кому що треба буде, буду допомагати.
Відкрили клуб активного довголіття на базі Дубенської організації Українського Червоного Хреста. Кошти залучили через грантовий проєкт, донором якого є німецький Червоний Хрест.
Сума цього проекту близько дві, ну, майже двісті п'ятдесят шість тисяч, те, що ми на сьогодні вже закупили. Це, звичайно, ремонт приміщення входить в цю суму, це закуплені меблі, які тут знаходяться, та спортивний інвентар. Це два спортивних тренажери, балабаси, палиці для скандинавської ходьби, коврики для йоги та фітнесу, а також набори гантелей. Ми такі гранти писали кожного року. Наші гранти – це і планшети для діток, і соціальна перукарня, і соціальний центр цифрової грамотності. А в двадцять третьому році це був клуб активного довголіття.
Організатори зазначають, що на базі клубу активного довголіття проводитимуть різні заходи, творчі майстер-класи, кінопокази, можливі навіть спортивні руханки чи невеликі екскурсії. Загалом у Рівненській області уже діє сім таких клубів.
Ми розглядаємо клуб активного довголіття як це як е, таку, знаєте, свого роду трошки автономну структуру, яка сама е, задає тон, що вони хочуть робити, що, що їм цікаво робити. А ми зі свого, зі, зі своєї сторони підтримуємо ці ініціативи, даємо їм якісь там матеріали, ще щось. Хтось більше хоче ходити Скандинавським, скандинавською ходою, хтось хоче більше малювати, хтось хоче вишивати бісером, хтось просто хоче зібратися, подивитися на проекторі кіно.
Під час відкриття провели зустріч із волонтерами та фахівцями Дубенської організації Українського Червоного Хреста, розповіли про напрямки роботи та історію розвитку.
Почали ми свою роботу із двадцять другого року після перерви певної, як, коли була організація тут в Дубно призупинила свою діяльність, ось, але в двадцять другому році постало питання в зв'язку з е, війною, ось, що треба відновити, і в принципі це було зроблено.
Відкриття клубу цього «Надія», так, це дуже, на мою думку, звичайно, потужно, тому що ем, для жителів міста, які є вже поважного віку, я думаю, для них це досить гарна річ, де вони можуть поспілкуватися, де вони можуть провести певний час, де вони можуть знайти себе, щось порекомендувати, щось сказати, можливо, комусь щось навчити.
Тож усіх охочих дубенчан запрошують поспілкуватися та активно провести час у клубі активного довголіття «Надія», який запрацював у місті Дубно по вулиці Тараса Бульби.